Не той святий, хто помилок не чинить, а той, хто їх, проходячи, встає. Хто з них урок в житті для себе виніс, збирати мудрість у життя своє. Той не помилиться, хто не працює, щоб послужить для Господа свого, щоби прославилось ім'я Господнє, щоби побачили навкруг любов Його. А уявляєш, я усе про тебе знаю. А уявляєш, ти навік моя, а часом зовсім так не уявляєш, як я люблю тебе, кажу тобі, так я. А ти свята, дитя моєю кров'ю, яку тобі як дар подарував, а ти свята освячена любов'ю, яка жила, коли я помирав. Ти помиляєшся, та я тобі прощаю, коли ти просиш, Господи, пробач, коли я знову і знову пробачаю, кажу душі, я поруч, ти не плач. А сльози, вони миють твою душу, змивають гіркоту від помилок. Ти ворога, дитя моє, не слухай, що не пробачить вже ніколи Бог. Я вірний, хоч буваєш ти невірна, та не лишаю я дітей своїх. Показую я помилки, дитино, допомагаю виправляти їх. Скажи, а чи було Ісусу важко? Бувало, так, та батько підкріпляв, чи пережив побої, біль та зраду? Так, хто був другом, той його продав. А може, всі покинули у скруті, чи, може, плакав, плакав та за нас. У цій тяжкій долині, коли був він, чи Бог Отець пройти допомагав? Як він питав, чому лишив самого, чи Бог лишив? Заплакав він дощем, сховалось сонце, гори затремтіли. Знав батько, син спасав тоді людей. Ціна велика сплачена, мій друже, і Бог нас любить часто не таких, і потішає не за нашу мудрість, а ось таких, що чинять помилки. Цінуймо милість Господньою сьогодні, бо є у книзі нашого життя печатка праведного, люблячого Бога. Все сплачено вже кров'ю Христа. Слава Богу.